Друзі, всім, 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 всім привіт! З вами я завжди Снайпер. І ми продовжуємо сьогодні грати у гру Майнкрафт. І я вже знімав був одне відео по Майнкрафту, і я знімаю зараз цей самий світ. І шукаю зараз свій мухомор. Мене вбили е, моби, бо була ніч. Ви ж пам'ятаєте, як я казав, що буду виживати в, то- в тому дурномі. І я, я мене вже стільки раз вал- валили, що я вже вирішив, що лучше <laughs> мирний включити. Ну це виживання, не бій. Це виживання, але мирне. Аж бачите, тут циферки, напівзламані інструменти, мені лопату нову треба. Так звідси виліз. Друзі, де мій гриб? Де мій мухомор? Тут же сотий раз цей острів обходжу. А мухомора не найду. Я пам'ятаю, він десь з краєчку був. І я десь бачив вже свій чорний, коли зайшов. Я зайшов в світ, перездихав ніч, ну ви поняли мій прикольчик. Що я зробив? На що я таку дебільну штуку? Мені треба по-новому, я так поняв, е, робити цю штуку. На полу, ви поняли. Коротше. Бам. Ні, не так. Бум. А як патика скрафтити? Чек. Чек. І все. І хай. Думаю, дванадцять патиків хватить. Добре, що в мене верстак з собою є. А як драбину крафтити? Бом, бом, бум. Я не знаю, що драбина такий дебільний крафтинг. Надіюсь, мені цього хватить. Бо мені ліньки ще, ще добувати оце все. Ну, ви поняли, коротше. Трохи лінивий я, коротше. Навіть забагато. Капець. Що мені робити? В мене одинадцять дошок.
Коротше, як ви... Я думаю, ви вже поняли, що, ми, е, що я почав будувати новий мухомор. Можу ще одне класти тут. І готов, готово. Тепер треба зламати оцю штуку. Надіюсь, мій мухомор не обламається від такого. Як лаз крафтити? Як люк скрафтити? Давай злазь. Як люк скрафтити? Я не вмію люк крафтити. Бом. Що я роблю? Як люк крафтити? Це верстак у мене получився. Як люк скрафтити? Я вже почав просто балуватися, якщо чесно. Як люк крафтити? Як крафтити люк? Як люк скрафтити, друзі? Як? Як, друзі, як скрафтити люк? Йо, друзі, як цей люк дурний скрафтити? Мені не... Я понял, мені просто надо загуглити. О, там корабель! Друзі, там корабель. Я реально везучий. Мені хватило дощ на новий мухомор. Знайшов е, корабель. Диви, о, друзі, дивіться. А, йоу! Добре, що він хоча б тут тримається, бо я б точно його не засік, якби він був під водою. Плюс в мене немає ефекту дихання під водою. Та йо! Та давай вилазь! Та й що тобі робиться? Ти хотів дурдомний. Блін, я думаю, мені вже капець буде. Друзі, дивіться на прикол. Друзі, дивіться на прикол. Капітан снайпер я на місці. <laughs> Де тут сундук? Тут сундучок має бути, ні. Та де тут сундук? Сундук має бути, я знаю. Я знаю, що тут сундук має бути, ну де він? Де цей? Вони тут що, жерли? Вот і сундук. Нормально! Надо завалити цю, цю скринь. Та йо! Друзі, але дивіться, який я везучий. Мені попався, дивіться, ви, друзі, бачили, який в мене, який мені хороший лут випав. Друзі, мені мега ідеальний.
Мені мега ідеальний лут випав, друзі. Просто мега ідеальний. Там і смарагд, і лазурит був. І сундучок випав заодно. А от і мій мухомор. Що тут так темно? Ну, я... Я знаю, я просто так поприкалувався. Тупо поприкалувався і що я хотів зробити? Ладно, по пічку надо скрафтити. Згадав. Бі-бам. І пічка готова. Я навіть на один кругляк більше коп... накопав. Може, лопату собі скрафтити кам'яну. Давай я ще лопату скрафчу. Бо мене це вже це. Бо це вже у мене напів, напів зломано, скажімо так. Бам! Бам! Нормально. Все. Тепер мені ще треба його. Тепер мені ще треба здобути трошки трошки дерева добуду і вже будемо з вами прощатися. А в наступному відосику я вже буду ставити там факели, ну ви поняли. Боже, як кайфово, коли на тебе не нападають моби навіть вночі. Даже вночі. А ти собі виживаєш спокійно. Бам. Я не знаю. Е... Коротше, на цьому це вже хватить. На цьому я це відео. На цьому моменті це відео закінчено. Подивіться на мій хороший лут. Ну, ви бачите, який він хороший в мене. Я везунчик. Я везунчик. З вами був я, снайпер, я один, два, три. Знаєте, що один, два, три? Дивіться. Бррррррр. Чик, бачите? Снайпер я один, два, три. Тепер в Майн... в Майнкрафті я снайпер я один, два, три. А не просто снайпер я. Ну, коротше, з вами був, був я, снайпер я один, два, три. Всім до зустрічі, до побачення!